ТЦК почало масово залишати без розгляду заяви, які були подані через Укрпошту або доставлені кур'єрами. Що відбувається? За останні півтора тижні нам з колегою досить багато надійшло скарг від людей про те, що направлені, як раніше, Укрпоштою заяви на відстрочку або направлені кур'єрами до ТЦК наразі залишаються без розгляду. І не надається аргументація, чому саме так відбувається. А я вам, друзі, зараз поясню. Були ще одні зміни внесені до нашої вже звичної постанови Кабміну номер 560, зокрема до пункту 58. Я зараз вам це продемонструю. Це остання редакція, бачите, від 31 січня 2025 року. Постанова 560, і тут ось такий шалений невеличкий абзац додано. Під час подання заяви військовозобов'язаний пред'являє військово-обліковий документ, в дужечках військово-обліковий документ в електронній формі, тобто або-або, заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації в день її подання. Тобто, якщо раніше люди сперечалися, що таке особисте подання заяви в ТЦК, що там не передбачено, що треба туди приходити, що можна через суд добитися того, що визнають особисте подання заяви про відстрочку, якщо ви направили, наприклад, Укрпоштою, цінним листом з описом, паперовим зворотнім повідомленням, ще й додали туди кур'єра. Так ось, щоб ці сперечання, як то кажуть, прибрати, ось таке формулювання тепер ми маємо. Тобто, друзі, якщо ви зараз направите до ТЦК заяву на відстрочку Укрпоштою та кур'єром, вона буде доставлена, але її не будуть розглядати. Тобто ця заява буде залишена без розгляду, тобто без належної реакції у вигляді відстрочки. Бачите, що придумали? Тепер виходить як, коли ви хочете, щоб ваша заява на відстрочку дійсно була розглянута, вам треба буде особисто приходити в ТЦК, пред'являти або паперовий військово-обліковий документ, або в електронному вигляді, тобто через Резерв Плюс, і тільки тоді вашу заяву на відстрочку при вас буде зареєстровано. І як наслідок тоді саме цю зареєстровану таким чином заяву на відстрочку комісія буде розглядати. В іншому випадку залишення без розгляду. Друзі, якщо вам було корисно відео, будь ласка, ставте лайк та репост, пишіть ваші коментарі, як вам такі нововведення.